Привіт, мене звати Віталій, ви на каналі Школа YouTube. І сьогодні ми будемо підтверджувати свій канал на YouTube. Для чого? Для того, щоб YouTube нам дав можливість використовувати такі функції, як довші відео, відео більше 15 хвилин, зовнішні анотації, спеціальні ескізи, прямі трансляції, ну і, можна сказати, грошову підтримку від шанувальників, але без підтвердженого каналу ви не зможете увімкнути цю функцію, але вона поки що недоступна для України, скажімо так. Ну що ж, не будемо довго заморочуватися, давайте будемо підтверджувати за допомогою мобільного телефону. Натискаємо «Підтвердити». Тут вибираємо країну, вона автоматично вибирається. Як ви хочете отримати код підтвердження? Голосове повідомлення не рекомендую через те, що Google дзвонить і каже вам цей код роботом, тобто голос робота, і він зазвичай нерозбірливий. Я, звичайно, пробував, розібратися можна, але дуже важко. Тому краще використовувати текстове повідомлення, тобто через SMS. Та й все. Тут вписуємо свій номер телефону, натискаємо «Надіслати» і чекаємо шестизначний код, який прийде на наш мобільний телефон. Він приходить зазвичай доволі швидко, але можна почекати його 15-20 хвилин, тобто і таке буває. Ну що ж, почекаємо. Прийшов наш код, давайте ми його запишемо і натискаємо «Надіслати». Вітаємо, ваш обліковий запис підтверджено. Натискаємо «Продовжити». І нам, по суті, підтвердили канал, так, і у нас вже є можливість завантажити відео довше 15 хвилин. Давайте поговоримо трошечки про ці функції. Відео довше 15 хвилин вже є можливість завантажувати, але тут є обмеження не в хвилинах, так, можете завантажити хоч 50 годин там відео, скільки захочете. Але тут є обмеження в пам'яті, тут стоїть обмеження в 128 гігабайт. Це доволі великий об'єм, але тим не менш, не знаю, що ви будете робити з таким великим об'ємом, з таким великим відео. Але хто знає, тим не менш, є обмеження в 128 гігабайт. Зовнішні анотації. Вже можемо вставляти посилання на наш веб-сайт або на веб-сайт партнерів, партнерки, не знаю, на будь-який веб-сайт, який буде підтверджений YouTube. Можна, до речі, поставити ще додатковий веб-сайт, там 2, 3, 4, але це вже інше питання наступного разу. Спеціальні ескізи. Прев'юшки, зробимо красиві прев'юшки для наших відео, щоб <laughs> вони стали привабливими і люди по ним тисили і дивилися наші відосики. Прямі трансляції ми маємо можливість увімкнути, да? Прямі трансляції і створювати їх. І, в принципі, все. Ну що ж, якщо відео було корисним, лайк, підписуйтеся на канал, задавайте свої питання в коментарях, будь-які питання, зробимо відеовідповідь, коли набереться пару питань. А так будемо відповідати в коментарях, якщо вас щось цікавить там чи щось незрозуміло. Ну все, дякую за увагу, всім пока!